Білківчани свято бережуть пам'ять про тих, хто не повернувся з війни. На їх честь в центрі села перед греко-католицькою церквою височіє пам'ятник воїнам-визволителям. Старожили села кажуть, що всередині нього є ще один пам'ятник.
Там знаходиться ще один пам'ятник, пам'ятник воїнам Першої світової війни.
Побудований ще в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, зараз меморіал має не дуже привабливий вигляд, адже знаходиться в аварійному стані. Руйнуванню піддалися всі його елементи – огорожа, східці, барельєфи, написи. Плитка відшарувалася від основи, відпадає. Пам'ятник потребує термінового ремонту.
Пам'ятник встановлений ще за радянських часів, так що він вже стоїть тут не один рік. Зараз він, як ви бачите, в аварійному стані, вже перев'язаний тросом.
Аби не розвалився і не прибив когось, адже розташований біля одного із входів у Божий дім, пам'ятник перев'язали тросом.
За церковні кошти, за все ми зобов'язалися розібрати цей пам'ятник акуратно, ті всі надписи скласти, перенести у інше місце.
Перемістять пам'ятник на другий бік вулиці перед будинком культури. Планують його розмістити напроти пам'ятника Фірцаку Кротону. Сільський голова показує проектно-кошторисну документацію. Каже, вже завтра пам'ятник розберуть. Те, що вдасться зберегти, реконструюють.
Проєкт розроблявся, погоджувався з усіма відповідними службами, тому що ви знаєте, що процедура перенесення або будування пам'ятника проходить різні інстанції. На даний час у нас зараз зроблена вся документація, погоджена з відповідними службами району, області.
Переміщення і реконструкція пам'ятника воїнам-визволителям обійдеться селу в двісті шістдесят тисяч гривень. Сільський голова каже, на меморіальній дошці хочуть закарбувати імена та прізвища всіх воїнів-добровольців.